Квартирі. Місто до Давай застосовували заходи прийому. Ні. Спеціальні засоби Тільки наручники. 2 жовтня до нас звернулася жінка. І Та повідомило, що неподалік будинку невідомий чоловік зненацька накинувся на неї та завдав кілька ударів. За словами жінки, в руках нападника міг бути металевий предмет. За даним фактом слідчі Житомирського райоління поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Хуліганства Кримінального кодексу України за процесуальним керівництвом Житомирської окружної прокуратури. Оперативники кримінальної поліції та управління одразу ж розпочали проведення обхідних заходів до встановлення причетної особи. Завдяки записав відеоспостереження неподалік місця події, було відслідковано маршрут руху підозрюваного, встановлено свідки правопорушення. Ретельний аналіз, отриманий під час цих і низки інших оперативно шушкових заходів інформації, дозволив встановити причетну. Ним виявився 25-річний житель Новогуївської громади. Відомо, що він вже притягався до кримінальної відповідальності за хульзанська та нині з спричинення тілесних ушкоджень. Варто вказати, що після вчинення молодик за місцем проживання не з'являвся. Він залишив межі Житомирської області та свідомо змінював місця проживання, намагаючись уникнути відповідальності. Тож, по зібраних доказах, 19 жовтня було заочно повідомлення про підозру чинному кримінальному правопорушенні. І 3 листопада оперативники кримінальної поліції Житомирського районного управління Затримали підозрювану у Луцьку, де останнім часом то той квартиру. Відповідно до ухвали суду, його було доставлено до ізолятора тимчасового тримання та нині вирішується питання про обороняння йому запобіжного заходу.